Всім привіт! Сьогодні від мене буде такий невеличкий лайфхак, як краще поставити отаку полівалку, для того, щоб поливалося усе. Тому що якщо її уткнуть ось цим конусом у землю, то поливатиметься сторона, яка ближче до поливалки. А от по цю сторону бугра вже воно поливатися не буде. Або буде поливатися дуже погано. Я довго думала, раніше я її прикручувала просто на вила, і вила втикала. Але мені такий спосіб не подобався, і я ось придумала таку приспособу. Я таку ось трубу пластикову прикріпила до такого, ну, до штиря, до арматури. І залишила ось такий виступ для того, щоб можна було забивати молоточком оцей штир у землю, тому що буває, що земля така тверда, що не вб'єш. Зараз віб'ю, ну, вб'ю в землю і покажу. Це поливалка в основному для того, щоб поливати міждуряддя і стакани, касетка, яка в мене тут стоїть. Ось я її забила. І тепер легким движенням руки, ось так. Оп, і все. Сюди ми одіваємо шланг і зараз покажу кінцевий результат. Ну і ось такий тепер дощик у мене. Так у мене поливаються тепер міждуряддя і стаканчики. Це, звичайно, такий спосіб примітивний для дачників. І також хотіла відповісти на питання, бо все забуду да забуду сказати, які отвори робити для полуниці. На плівці. На плівці раніше я думала, що чим менший отвір, тим краще, тому що ж бур'ян не ростиме. Я так і робила раніше. Але зараз я вирізаю такий отвір, ну, десь, приміром, якщо взяти от пивну оцю баночку, або із Кока-Коли баночку залізну, от на таку величину я роблю отвір у плівці. Для чого? Та для того, щоб вона дихала. Тому що якщо ми її закриємо зовсім, то вона ж не буде дихати. <laughs> Вона, ну, Туди повітря не буде поступати, і корінь просто згніє. Якщо, не дай Боже, ви переллєте, будете проводити полив і переллєте трішки більше, чим треба, то плівка ж, вона ж не випаровує водичку, тому корінь може просто згнити. Тому зараз я роблю отвори такі гарненькі. Ось дивіться, які. Ось такі отвори я роблю. Для того, щоб полуничка дихала. Для того, щоб можна було при необхідності посипати туди добриво. Прямо так вокруг, кругом кущика посипали. І от уже, якщо нема можливості внести через каплю, а ще через каплю я не люблю вносити добрива, тому що вони забивають каплю. І це треба вираховувати, скільки під який кущ виллється води. Ну, а щоб не вираховувати, я користуюсь так. І взагалі я хочу, я ж говорила, що я переходитиму на однорічку, і так мені буде набагато простіше. Менше хімії, менше болячок і менше шкідників. То як-то так. І так ми готуємося, он, бачите, вже позакривали торці теплиць. Готуємо під накриття плівкою. Плівка в нас є. Чекаємо хорошої погоди, щоб не було вітру. Ну і по можливості, щоб нас було не тільки двоє. Ну, сьогодні в мене вже помічниця моя вийшла, то я думаю, якщо далі буде ходити, то ми найближчим часом ми накриємо їх. Так, і ще по замовленням. Будь ласка, може, когось я пропустила, пишіть, тому що це вже, мабуть, останній тиждень, який я буду відправляти ті, які замовлені. І потім вже буду відправляти ті, які не були замовлені, які захочуть придбати саджанці. Але я попереджаю, що я беру такий невеличкий тайм-аут, щоб висадитися, щоб вдома трішки підробитися. Не буду відправляти посилки кожен день через день, буду відправляти два рази в неділю, понеділок і четвер. Буду якось робити Норміруємо робочі дні, тому що, ну, так просто не можна. Так можна просто згоріти від роботи. Тому скільки встигну, стільки встигну. Я думаю, ще зараз вусів багато, дуже багато. Але ж строки, да? Строки. Я розумію, що багатьом, звичайно, не вистачить, я не встигну відправити, але ж буде ще навесні. Я укоріню. Копанка, можливо, залишиться ще і на весну. Будемо бачити, звичайно. А от стаканчики, касетку я обов'язково буду ставити в жовтні місяці для того, щоб була розсада навесні. Так що, думаю, чоловік 100 я візьму на весну, не більше. Але зараз я ще на весну не пишу, тому що, ну, в мене просто нема часу на це. Закінчимо сезон, потім я буду бачити, що в мене є, і буду записувати. Так що, як то так. Показую, що ми зробили. Так, цю мальвіну буду прибирати, будемо перемотоблочувати, тому що толку з неї немає. Вона не пускає в мене вусів, тому будемо перебивати усе. Ну, заодно і березку трошки викорчуємо. Ось в мене тільки пускає чамора, і то вусів дуже мало. Дуже мало. Ну, що поробиш, така вона і є. Що вона пізнувато. Ну да, там, якби я її посадила десь, щоб вона була в мене першорічка. У мене є і першорічка, але її зовсім трішки, тому в мене її небагато. Тому що у мене ж не безрозмірні плантації, да, та і, якщо чесно сказати, вона дуже примхлива і це мені не подобається. Тому я її не виводю, тому що в мене, я ж говорила, що в мене син її любить. І ягода дуже велика. Але ж дуже багато сортів і їх треба кудись саджати.
Тому ось так. Сьогодні поливаю сирію. От за сирію сказала б я, що вона практично нічим не боліє. Вона, он, дивіться, які лопухи. Зелені-зелені. Навіть якщо вона не поливається, все одно <laughs> вона темно-зелений колір. Ніколи вона не хлорозе. І мало її пошкоджує кліщик. Ось така вона, як бачите. Це я проливаю так, щоб там на міждурядді в мене, як бачите, трішки подоставали вуса і заросло. От щоб їх викопати, мені треба їх хорошо пролити, щоб корінь був хороший. Ну, заодно поливається ось і Крістіна в мене посаджена. Крістіну сьогодні, до речі, зняла, позрізала. Але ж у мене є там випади, і там в мене трішки не досаджено. Тому буду досаджувати, а остальну, звичайно, я, хто захоче, то, ну, в мене її зовсім небагато, зовсім чуть-чуть. Ну, тому що в мене в прошлому році було і тільки 20 кущиків. То з 20 кущиків, я думаю, ж, ви самі розумієте, багато не візьмеш вус. Так що як то так. Отут будемо. Сьогодні пролила тут, завтра ж полівалку буду цілий день проливати ось тут, оцю територію, де був баштан у мене. Тут ми перемотоблочимо і тут буду висаджувати фейт. Фейт нікому не відправляю, поки не висадю собі. Тому що в мене тільки один рядочок. Хоча і купляла їх 100 штук, але ж я теж хочу собі насадити плантацію, щоб мати врожай. Ту мальвіну теж будемо прибирати. Вон вона хлорози, як внизу, бачите, там взагалі я полуницю саджати не буду, тому що там у мене не годиться земля для полуниці. Все оце прибереться і розкидаю тут ізвість, тому що тут дуже закислена земля і треба її трішки розкислити. Тут я вже ось прибрала, залишилось там трішки позгрібати. І буде в мене тут більш-менш порядок. Тут я готовлю під жито, я тут житом засію. Жито мені вже скоро приїде.
Мальвіну ж буду тут досаджувати і якийсь рядочок посадю просто на землі, для того, щоб в мене була на слідуючий рік копанка. Сьогодні я насаджувала Сандру. Сандра якраз у мене вистачило ось на такий бугор. У мене він був досаджений до половини, перші вуса, а потім оце вже доросло і вже я досадила. Тут же буду висаджувати клері, для того, щоб не виводився сорт. Тут у мене була русанівка, і тут я її трішки оновлювала. Такі кущики непогані, тому я тут трішки залишу до половини, воно, там далі ми вирвали, тут попідсаджую, а там посадю дивну. Ну, я так вирішила. Цим ми будемо завтра займатися. І сьогодні ще вирвали отут весь бур'ян. Може, пам'ятаєте, я вам показувала, тут все було в бур'яні. Тепер у нас задача подосаджувати, попідсаджувати, подосаджувати там, де немає полунички. Ось ці вуса теж будемо прищіпувати по два штучки. І буде в нас тут Сирія. Це у нас Сирія, якій вже 2 роки. Ну, я в цьому році не хочу її просто, в мене немає часу його перемотоблочувати. На слідуючий рік ми це все будемо прибирати. Малину теж. І тут будуть грядки зовсім по-іншому. Тому в цьому році вже не трогаю її, попідсаджую, щоб не гуляло такі прогайвини. І думаю, все буде добре. Тут добрива хватить, тут я вносила перепрівший навоз, тут його достатньо. Єдине, що через капельку треба буде пролити мені триходерму, щоб не було кореневих гнилів. В кого нема триходерми, можна пролити фітоспорином. Це доволі такий щадящий препарат, який можна приміняти. І він вважається як біо. Так, ось такі вусики гарні, що не можу пройти мимо.
Ось так. Через 2 тижні тут уже буде шикарний кущ. Ось так по дві штуки. До речі, щоб я сказала за Сирію, Сирія теж вилазить на другий рік. Вона вилазить, ділиться і вилазить дуже високо рожки. Тому майте це на увазі, якщо на буграх саджаєте, то треба обов'язково або пересаджувати її, або якщо на землі, то просто підгортати. До речі, показую полуничку, яка в нас зараз стигне. Така краса, дуже гарна. Ай, запах просто шикарнющий. Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. Обов'язково.